Вітаю, я Vasin Oleksii, фронтенд-розробник, і сьогодні ми з тобою знімаємо другу частину нашого походження по світу тварин. А це означає, що друга частина Кіо 6. Тож став лайк, підписуйся на канал, не забувай, що український контент треба підтримувати. Пиши в коментарях, скільки задач ти зміг вирішити самотужки. І, звісно ж, я бажаю тобі успіху. Наступна наша задача: в нас є два списки. І нам потрібно на основі другого списку відфільтрувати перший список, так, щоб в ньому не було входжень, котрі є у другому. Тобто, якщо в нас в першому нашому масиві є 1 і 2, а в другому масиві, котрий нам приходить, і потрібно із нього якраз взяти ось ці значення, і щоб їх не було в першому. Тож, якщо в другому приходить 2, то нам потрібно повернути перший масив, в якому буде лише одиниця. Давай це робити, це не так складно, як воно може перший раз чутися. Полетіли. Для цього ми беремо. Заздалегідь я підготував, що в нас є перший масив, другий масив. Назвав я їх дуже по-джуніорськи, А1, А2. Так, я знаю, що мене будуть бити в коментарях і будуть писати гнівні коментарі, але знаєте, що я на це скажу? Я можу собі дозволити. Зараз Kyo 6, тож я можу робити усе, що я захочу. Я можу називати змінні, як я захочу. Я можу писати в будь-якому форматі. Я можу усе. Тому що я вирішую Kyo 6. Вставка закінчена. Давай думати, як же це робити. В нас є два масиви. Давай ми їх виведемо. Return A1, просто для перевірки, чи працює хоча б. Добре, усе працює. На основі ось цього нам потрібно взяти і прибрати із цього це. Логічно. <laughs> Давай так. Я розумію, що потрібно буде робити новий масив, тому я беру і пишу, що let result, і він буде дорівнювати A1. І я повертаю res. Окей, працює. Далі нам потрібно це усе фільтрувати. Для цього я пишу функцію, котра буде filter array, просто filter. Вона буде приймати наш початковий масив, з якого потрібно це прибрати. І друге значення, воно буде приймати, що саме потрібно прибрати. Так, я мікрофончик трохи так зроблю. Для цього array.
Ладно, просто array, давайте не будемо вийожуватися. Value. І я кажу, що в нашому array я відкрию, тому що я хочу те, що в мене ось тут вийде, res дорівнює array, filter, елемент, кожен, який в ньому є, елемент не має дорівнювати нашому value. Добре, а тепер ми беремо наш другий масив A2 і пишемо в ньому, що кожен for each елемент масива має проходити через нашу функцію, так, елемент, filter array, беремо в нього і вставляємо result. Чому? Ми вставляємо result, я беру мікрофончик, тому що з двома моніторами, я думав, буде дуже комфортно записувати відео, а виявилося зовсім ні. А чому ми так робимо? Тому що ось один раз в нас проходиться наш фільтр, і він бачить, що в нас ось цей перший елемент, типу він знаходить один, і усе форматує. І в нашому ось цьому result немає одиниць. До нашого result ми його знову викликаємо, в якому вже немає цих цифр 1. І саме filter array, перший аргумент result і другий елемент, по другому елементу він буде фільтрувати, бере і виконує свою роботу. Думаю, що я чітко пояснив, для чого ми використовуємо наш result, саме зміну. Тому давай же візьмемо і напишемо run code. Бачимо, що в нас залишилися одні двойки. І тепер в нас немає ось цієї гнушавої, поганої одиниці. Я просто хотів її образити. А, до речі, не я один так прописую, як по зміні, тому A1, A2. Дивимося Submit. Все спрацювало. Тож, задачу ми виконали, ставимо одне одному лайк. Лайк, будь ласка, лайк. Yes. Переходимо до наступної задачі. Я тебе запрошую на своє менторство, протягом якого ми зробимо з тобою 4 проекти. Ти отримаєш справжній досвід, який можна буде додати у резюме. Практика і ще раз практика. Ніякої теорії, ніякий дядя, тьотя з курсу на Udemy, курсу на ще якійсь платформі не допоможуть тобі. В тебе буде тільки задача і я в якості ментора. А це означає, що до мене можна звертатися, і, звісно, кожну неділю в нас з тобою рефакторинг коду. Це обмежена пропозиція, тому поспішай, тому що навчання для кожного учня є індивідуальним. Мій телеграм в описі. Gnapping my sudder. Перекладаємо.
Читай, намагайся зробити. Удачі! Ну, а тепер моя черга читати. Добре, наша задача з тобою. Повертаю свій супермікрофончик. Наша задача з тобою взяти і написати таку функцію, котра приймає у всю цю строку, розбиває її на масив, після чого бере і перероблює, реверсить повністю наше слово. Тобто welcome буде як ось таке заревершене слово. Це, в принципі, робиться дуже легко. Але в нас є один нюанс, що якщо слово більше 5 символів, то ми його реверсимо. Якщо ні, то логічно, що ні. <laughs> Тест не реверситься, артиклі так само. Тож, давай починати писати. Я відчуваю себе наче в караоке. Отак, типу, беру мікрофон, копіюємо наш приклад. Давай візьмемо, до речі, ось цей, тому що тут одразу потрібно буде попрацювати з декількома строками. Так, відкриваємо наші дужки і пишемо. По-перше, виправляємо, що тут приходить в нас A1, A2, приходить нам string, тому ми можемо його коротко написати як S. І нам потрібно писати return S split, тому що ми розбиваємо її на масив, розбиваємо без ось цих пробілів. Далі кожен елемент масиву нам потрібно замапити, так, щоб зробити новий масив, а потім із нього вже створити нашу строку, на почві якій вже будуть зареверснені наші слова, котрі потрібно реверсити. Далі елемент. Ми вставляємо, що якщо елемент його length більше 5, якщо я не помиляюсь, якщо що, потім його поправимо, то ми, значить, беремо наш елемент, знову його розбиваємо. Тепер він буде по буквам. І в нас є чудовий метод reverse. Тобто наш ось цей масив, котрий ми взяли, ми його зареверсили. І, звісно, нам його потрібно перевести назад у строку, із якої ми з самого початку його і брали. Далі, якщо ж в нас приходить елемент, котрому length менше 5, то ми повертаємо наш елемент. Дуже логічно. Перевіряємо, чи воно буде працювати. А воно не буде працювати саме так, як хочеться, тому що тут теж потрібно join дописати. Ми потрібно його переробити в строку. Ставимо пробіл, так, щоб воно так само через пробіли все в нас повернулося.
Hey, Wolf. Ну, коротше, ось таке рішення. Давай же візьмемо і вставимо його в нашу кату. Для цього це прибираємо. Натискаємо Attempt. 3, 2, 1. Не працює. Змінюємо тут наш props, котрий в нас є. Ух ти! А чого ти не працюєш? Давайте читати. Якщо ми натиснемо тест, дивимося, що тобі не подобається. Ага, воно не змінило ось цей there, тому що я поставив, типу, те, що буде більше 5, тобто від шостого символу. Але я так зрозумів, що нам тут потрібно і п'ятий включно, тому ми просто ставимо 5 більше 5 або дорівнює 5. На що ми натискаємо Submit, і в нас задача зроблена. Лайк. Давай, не підводь мене. Покажи знову лайк. Реально. Якщо ось так. Ну, хоча б це працює. Наступна ката. Знову перекладаю нашу задачу. Ти ставиш на паузу і намагаєшся її зробити. В цій задачі наш kebab case потрібно переробити на camel case. Тож в нас є декілька варіантів. Перший варіант ми вирішимо як 99% користувачів ката, а 1%, котрий ми вирішимо регулярним вираженням. Типу, це вважається clever solution. Я копіюю один із прикладів, вставляю його сюди і прибираю те, що в нас до цього ретарнулося. Для початку зробимо нашу базову частину, ми розіб'ємо нашу строку, котра до нас приходить. Для цього пишемо let str дорівнює s.split. Ми її розбили посимвольно. Далі з цим str, котрий в нас є, ми можемо вже працювати. До речі, ми його не будемо змінювати, тому можна написати const. Далі використовуємо метод map, вказуємо, що в нас є елемент і індекс. Так. Далі будемо з тобою писати код. Тут буде усе пов'язано на такому легкому, але при цьому і складному в першому входженні розумінні, як він працює. Тому повільно намагаємося зрозуміти і обов'язково спробуй це написати самотужки. Перше ми зробимо умову. Якщо наш елемент дорівнює дефіс, або елемент дорівнює нижній дефіс, то ми з тобою будемо виконувати наш алгоритм. Елемент дорівнює наша строка і плюс 1 to uppercase, to uppercase.
І друге, наш str splice, саме для того, щоб видалити саме із нього. Якщо slice ми використовуємо для того, щоб дані не мутували, то splice — це вже коли наші дані мутують. І плюс 1, один символ. Пишемо return елемент. І тут те, що ми тут return беремо і перероблюємо в join. На що ми беремо? Run code. І бачимо, що це рішення. Давай же я його скопіюю, вставлю в нашу кату і ще раз ми його проробимо. Копіюю, вставляємо і натискаємо Attempt. Звісно, воно його не знаходить. Що таке str, да? Attempt. На що ми бачимо, що в нас рішення прийнялось. І давай же перейдемо до нашого Clever Solution. Так, ми натискаємо Submit і ми бачимо, що хтось в нас використовує regex Counting Duplicates. Я прикладаю цю задачу, намагайся її зробити, і давай зробимо так. Рішення цієї задачі я опублікую у своєму телеграм-каналі. Якщо тобі цікаво на це подивитися, як що там робиться, ти знаєш, куди переходити. Там, до речі, і спільнота айтішників, у якій спілкуються усі. Тож, давай. Вимикаємо, і в нас залишається дві задачі. Ми бачимо, що тут нам, значить, треба взяти і відсортувати. Я перекладаю її, став на паузу. Для цього беремо нашу строку. Я її копіюю, прибираю минуле вирішення, сюди її вставляю. І погнали працювати. Прописуємо одразу return S. Кажемо, що ми розбиваємо через split кожну нашу строку. Далі ми її будемо сортувати, а для того, щоб її просортувати, ми використовуємо функцію. У цій функції ми вставляємо AC, точніше AB, тому що це перший елемент, це другий. Як же ми будемо її сортувати? Для цього ми використовуємо sort, тому що завдяки ньому можна сортувати від зменшення до збільшення, від збільшення до меншення. Дуже легко. Але нам потрібно ж вказати саме, як його відсортувати. Тому в нас у кожному нашому елементі є цифри по типу this 1, далі is це другий і так далі. За це ми можемо причепитися. В нас є дуже легкий regex, котрий може нам допомогти знайти будь-які цифри. Для цього ми можемо використати метод match, тобто a match. Прописуємо наш regex, за яким ми маємо Знаходити символ. І пишемо те ж саме b.match з такими самими даними. Чому? Тому що завдяки цьому, якщо ми зараз візьмемо, напишемо run code, ми побачимо, що в нас воно відсортувалося від меншого до більшого. Бачимо, що в нас залишається цей масив. Для цього ми беремо, перероблюємо його в join. Обов'язково додаємо пробіли. Навіть і не треба його перевіряти ось тут. Одразу копіюємо наше рішення і вставляємо. Натискаємо Attempt. 3, 2, 1, помилка. 3, 2, 1, пройдено. Остання задача. Ось і остання задача. Спойлер, ми її не будемо вирішувати. Її вирішиш саме ти. І якщо ти мені відправиш правильне рішення у Telegram, котрий в описі цього відео, ти отримаєш знижку 20% на моє менторство. Це круто, тож ось такий тобі бонус за те, що ти додивився до кінця. А на цьому все. Дякую за увагу, підписуйся на цей канал, став лайки.